Всім привіт! Закінчилася зима, і я вирішив, що час готувати авто до нового сезону, відмивати його, і вирішив почати з кузова. Хочу провести глибоку мийку, глибоку очистку і підготувати авто до нанесення якогось захисного покриття. В принципі, що я вирішив обрати? Я вирішив обрати Ultimate A F нуль, це лужний шампунь, він досить високолужний і добре підбиває захисні покриття і відмиває бруд, який в'ївся. Так як була зима, то бруду на авто має бути багато. Далі я взяв на тест ось такий шампунь Decon від Detailing Armor Supply, здається, називається вони. Це лужний шампунь, також лужний шампунь, але вже для ручної мийки він добре підбиває захисні покриття. На кузові зараз там є якісь квіки, швидкі кварци і тому подібне. Все те потрібно зняти, плюс ще перед зимою я наносив еф ікс Protect Vision Coating, його також потрібно зняти. Далі взяв антибітум від Evocar, його залишилося в мене відносно небагато, але я думаю, що мені його більш ніж вистачить. Далі в мене є новинка від Evocar, а саме Bled, чи Bled, чи Bleed. Це Iron Remover, буду його використовувати по кузову для того, щоб зняти металічні вкраплення. І разом з ось таким аплікатором, скрабом, щоб точно прибрати всі забруднення, які в'їлися. Якщо буде потреба, використаю Water Spot Remover від еф ікс Protect, не знаю, чи там є водний камінь, начебто не було, але після мийки може щось і вилізти. І знежирювач взяв, думаю, що цього вистачить для того, щоб глибоко все почистити. Можливо, ще відполірую фінішною пастою, але подивимося в процесі. І, можливо, які засоби буде потрібно додати в процесі, то я обов'язково про це повідомлю. В цілому кузов ось в такому стані, я не мився два тижні, до цього я мився детюрнером, накидував від них Quick Detailer, накидував від них Wet Coat, тому якийсь захист тут сто відсотків є, як я вже сказав, там ще Fix Protect до цього нанесений, тому гідрофобити воно має, і щоб воно не гідрофобило і не заважало новому захисному покриттю працювати, будемо зараз це все відмивати. Починати, звісно, будемо з безконтактної мийки. Розвів А Ф нуль по рекомендації дев'яносто мілілітрів на півтора літра води. Це максимальна концентрація для того, щоб відмити максимально брудні забруднення. Починати буду знизу вверх. І так потрібно з усім кузовом. Але я ось тільки наніс і вже бруд починає стікати. Засіб одразу активно починає працювати. Зараз пробіжусь по всьому кузову і будемо змивати.
Перша фаза мийки закінчена, де-не-де стоїть гідрофіл повністю, точніше не гідрофіл, а повністю стоїть вода шторою на криші. Десь тут стоїть, десь гідрофобить. Зараз будемо те, що гідрофобить, спробувати добивати ручним шампунем з лужним pH. Зараз я його розведу і почнемо мийку. Відлив тридцять мілілітрів шампуня, це максимально, знову ж таки, рекомендована доза. Не можу сказати, що він густий, але ви бачите, він тянеться, тобто, ну, густуватий, трошечки такий е- гелевий, я б сказав. Промиваю стаканчик, щоб все вийшло, трошечки засіб спінюється, тому, в принципі, піна має бути непогана. Е, Зараз перемішаю, візьму рукавицю, одягну захисні рукавиці, тому що все ж таки засіб лужний, хоча виробник каже, що е, він безпечний для рук, але захист ніхто не відміняв, я думаю. Піна густенька, навіть полилась через верх, трохи пізно я зупинився. Зараз візьму рукавицю і подивимося, який лубрикант та й наскільки добре воно. Взяв губку Кох, опускаю її, набираю трохи шампуня, щоб вона вібралася, там просочився весь шампунь через всі пори. Дістаю губку, багато піни і починаю мити. Ковзає досить непогано, але я б не сказав, що це прям найкращий лубрикант, який я взагалі зустрічав. Ну, десь там, не знаю, на три з половиною з п'яти працювати можна, працювати комфортно. Мені головне, щоб воно зняло всю статику і бажано захисні покриття, які тут є. В принципі, я роблю тільки перший прохід губкою і одразу бачу, як де-ніде починає розриватися водна плівка, тобто починається зніматися статика і тому подібне. Тому, в принципі, поки шампунь відмиває добре. По лубриканту, чим далі я мию, тим мені менше подобається. Але я думаю, що перевага цього шампуня не в лубриканті. В принципі, ручна мийка закінчена. По рекомендації виробника потрібно дати пару хвилин постояти, щоб активні речовини пороз'їдали ще там залишки бруду, захисного покриття. В цілому, наче непогано. По залишкам піни, тут ще друга губка з'явилася, це вона була для низа, для порогів, для арок і тому подібне. Піни ще дуже багато, водичка ще є. Тому, в принципі, десять літрів, ну, шампунь піни, він там хорошу піну дає. Тому питань немає. Зараз воно трохи постоїть і будемо змивати. Змив я шампунь, і що я можу сказати? На капоті, в принципі, вода стоїть, тобто тут захисту майже не залишилося. Але, в принципі, воно зняло, мені здається, далеко не всі захисні покриття, особливо якщо дивитися на двері. Тут ще пробивається якийсь гідрофоб, зверху там трошечки гідрофіл, там гідрофоб. Ну, воно відмило, тобто ось тут стоїть шторою, підбило, відмило, але, мабуть, я сильно Сподівався, що цей шампунь відмиє прям повністю всі захисні покриття, що залишалися, але чуда не сталося, тому будемо переходити до наступного кроку. Наступним кроком я вирішив поєднати одразу антибітум і очисник металічних вкраплень, і плюс я вирішив одразу скористатися скрабом. В принципі, я вже таке робив, але наразі в мене трохи інший скраб, і я ще не до кінця розумів, наскільки я все роблю погано, неправильно і до чого це призведе. В принципі, не до критичного, далі розповім, але в цілому вчуть суть в чому. Я беру антибітум, пшикаю, наношу айрон, так як кузов я періодично чищу і антибітумом, і айроном, то там великих забруднень немає. Цей айрон, який від Evocar Bled, він досить добре е, дає лубрикацію, тому в принципі навіть, е, здається, виробник від Evocar радить його використовувати з глиною або автоскрабом. І в принципі я також це раджу, це працює досить чудово, декілька пшиків на елемент, пшик на аплікатор, ваш скраб, і досить добре відчищає. Так я вирішив прибрати всі забруднення і зекономити трохи води та часу. Коротше, помив я антибітумом, помив я айроном разом зі скрабом. І що я можу сказати, що, здається, гідрофоб тільки навпаки ожив, тобто залишки якісь від Ефікс Протекта після глибокої очистки дають про себе знати. Тому, в принципі, без вакс-оффа або полірування тут не обійтись, але до нього ще далеко, тому що зараз ми будемо робити нейтралізацію лугів кислотним шампунем. Взяв я ось такий кислотний шампунь, влив його п'ятдесят мілілітрів ось це невеличке відеречко. Це суто для того, щоб просто вже домити те, що залишилось, зняти луги і тому подібне. Зараз збиваємо і перемиваємо все авто. Отак легко і швидко воно зробилося. Піна така густенька вийшла, беру губку новеньку, свіженьку, помиту і набираю шампунь. Піна дуже така хороша, вивалюється з відра. Набрав і починаю мити. В принципі, мені навіть лубрикант тут подобається більше, ніж у попереднього ручного шампуня. Але це кислотний, а то якби лужний для очистки. Тому я б їх не порівнював між собою взагалі ніяк. Далі змиваємо кислотний шампунь. Коротше, декілька хвилин назад я ж цим е, скрабіком працював з антибітумом і айроном. І, мабуть, потрібно було послухатися виробника і не використовувати антибітум з цією губкою. Чому? Тому що вона просто почала лізти, вона почала бути липкою, і, скоріше всього, вона піде тільки у смітник. Реанімувати її навряд чи вийде, я, звісно, її випру, там підсохнути, але, як ви бачите, вона полізла. По кузову наче ніяких проблем немає, але от губки настав кінець. Тому слухайте рекомендації виробника, не робіть як я. Думаю, що по мийці кузова все, залишилося його тільки висушити. Тому беремо фібру для сушки і починаємо сушити.
Турбосушки в мене немає, тому фібра з витою петлею буде найкращим рішенням. Легко проводити і все, по суті. Витирає вона максимально легко, швидко та ефективно. Вирішив ще взяти флікенвасер, це очисник залишків якихось восків, е, якихось чужорідної фарби, якоїсь смоли дерев-, деревної чи щось таке. Е, пробіжусь ним, зайвим не буде, це робиться досить швидко, крапаєте декілька крапель на мікрофібру і розполіровуєте. Плюс-мінус це робиться ось так. Налили, секундочку, і просто розполіровуєте мікрофіброю. Воно легко розполіровується, легко висихає, тому ніяких проблем немає, зайвим воно, мені здається, не буде точно. Ну і вже якщо кузов підготовлений ідеально, то я подумав, чому б вже після зими не пройтися фінішною пастою, фінішним кругом та не прибрати якісь там, можливо, десь подряпини, можливо, якісь недоліки, можливо, якісь окисли. Тобто вже дочистимо його до кінця, цей автомобіль. Виполірувати в ідеал я собі задачу не ставлю, я хочу лише прибрати окисли, прибрати якісь незначні подряпинки, тому беру фінішну пасту, м'якенький фінішний круг, мікрофібру і знежирювач. Я навіть нічого не оклеюю, не знаю, не хочу оклеювати, обережно просто всюди пройдуся, так нікому не раджу робити, але я так зроблю. Ну і в цілому я планую так пройтись по всьому кузову, по всіх елементах, трохи почистити. По суті, якоїсь навіть особливої різниці і не видно. Там ще не розтер залишки пасти. Тому ось якось так. Ось в цілому і все, завершена підготовка кузова. Е, точніше, я його вимив після зимового сезону, злегенька полірнув, так, щоб прибрати якісь окисли, якісь невеличкі недоліки, якісь подряпинки і тому подібне. В цілому мені результат подобається. Думаю, що кузов максимально вимитий і готовий до нанесення захисного покриття. Але наносити захисні покриття будемо не в цьому відео і навіть не в одному. Я маю наразі дуже багато різних захисних покриттів і буду наносити різні покриття на різні поверхні. Тому підписуйтесь на YouTube. Тут скоро вийде відео тестування цікавих захисних покриттів. Я вже задихаюся, вибачте. І також підписуйтесь на TikTok і на Instagram. Там буде також багато різних відео, коротесеньких оглядів, як воно себе почуває через тиждень, через місяць і тому подібне. Посилання на соцмережі ці ви можете знайти в описі до цього відео. Всім дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.